Було багато добродіїв, багато жінок, які приходили, допомагали якимись матеріальними потребами, щоби можна було здійснити цю місію. І так впродовж 2000 років церква є спільнотою, де кожен виконує якесь своє завдання, чи це єпископ, чи священник, чи мирянин. Без мирян церква не є повнотою, не є повною. Тому і дуже важлива роль і мирян у житті і в діяльності церковній. Але очевидно, що кожен мусить собі зрозуміти, яка ж роль кожного, чим я можу послужити своїй парафії, чим я можу послужити церкві. Дехто думає, що, ну, я не є такий спосібний, чи я не є такий багатий, чи я не маю якихось інших визначних дарів, щоб я міг чимось прислужитися, побудувати храм чи організувати якісь там заходи при парафії. Але в дійсності життя і діяльність церкви дуже різноманітна. Церква — це не тільки ми приходимо на богослуження помолитися. Це, очевидно, важливе і перше завдання церкви. Це зосередити нашу увагу до Бога, піднести наше серце серед турбот земного життя до Небесного Царства. Але церква також здійснює дуже багато різних завдань. Одне із них можемо згадати. Сьогодні Святійший Отець Франциск закликав всі країни Європи підтримати Україну, бачучи оці гуманітарні проблеми, які повстали із війною, що багато є переселенців, біженців, людей, які втратили майно, усе, що вони мали. І вся Європа підтримала на заклик папи допомогу гуманітарну. Статистика подавала, зібрано на даний час і більше 10 мільйонів євро як гуманітарну поміч для України. Отже, це говорить про те, що церкві не байдужі і чисто суспільні проблеми чи економічного характеру питання. Церква старається допомогти людині в її потребах. І це завдання не тільки церкви глобально, але, зокрема, кожної парафії. Бо кожна парафія — то є мала церква. Кожна парафія теж має священника, який є провідником парафії, громади, але також і членів тої парафії, які гуртуються довкола свого храму, довкола своєї церкви, і кожен Чимось може своїй парафії прислужитися. Сам знаходить у церкві задоволення своїх духовних потреб, але рівно ж і може поділитися своїми талантами із своїми ближніми, із людьми навіть, які, можливо, є і поза межами парафії. Бо є багато дуже різного роду харитативних ініціатив в парафіях, які беруть до уваги не лише своїх парафіян, але багатьох інших людей. Наприклад, у нас і в Волині є наш благодійний фонд «Карітас Волинь», який для всіх служить, потребуючих, всіх, хто кого може, бере під опіку і чим може, старається послужити. Отже, діяльність і життя церковної спільноти є дуже широка і актуальна. Я хотів би, знаєте, звернути увагу, що в даний час ми мусимо теж добре зрозуміти, як має функціонувати парафія. Бо в багатьох людей до сьогодні ще зберігається така модель існування парафії, яка була вироблена ще в радянських часах. Бо єдина офіційна церква в Радянському Союзі то була Православна церква Московського патріархату. Але як вона функціонувала? Начебто церква функціонувала, церква була відкрита, і люди приходили на богослуження. При парафіях були двадцятки, які мали завдання контролювати все, що робить священник, які мали завдання всім розпоряджатися, немов би на противагу священника. То була така радянська система, щоб священник не мав більше можливості нічого робити. Ми мусимо розуміти, що так функціонувати церква не може. Священник завжди є і залишається тим, хто відповідальний є за парафіяльне життя. На нього покладається відповідальність і за те, щоб голосити Боже Слово, і вірних навчати, і разом з тим організувати усе парафіяльне життя. І відповідати в тому числі і за фінансове життя парафіяльне, і за всі аспекти, які є в парафіяльному житті. Але сам священник всього не зробить. Він не дасть собі ради з усіма справами. Він буде робити, але, знаєте, всього він не зуміє зробити. Кажуть, один у полі не воїн. Завжди мусить бути спільнота, яка об'єднана і один одного підтримує. Тільки тоді вона справді буде добре функціонувати, коли є взаємна підтримка, взаємна поміч і спільна праця.
Тому так важливо, щоби кожна наша парафія справді відповідала тому критерію, про який вже ось говориться в нашій церкві кілька років, щоб парафія була жива. Що то значить? Що вона є діяльна, що вона є активна, що кожен парафіянин чує себе частиною своєї спільноти. І кожен завжди цікавиться, як моя церква живе, як я можу її ще кращою зробити. Не тільки йде мова про те, щоб там церква гарно виглядала, була помальована, але щоб спільнота розвивалася, щоб люди, кожен, хто приходить до храму і шукає відповіді на свої питання, він бачив добру спільноту, яка може завжди його з любов'ю прийняти, підтримати, порадити і помогти у житті. Тоді справді кожна парафія буде жива. Я думаю, всім відоме є таке чудове відпустове місце Зарваниця. Воно є одним із 20, здається, таких відпустових місць Європи, до якого справді дуже багато паломників приходить. Але і за часів, ще коли там все було зруйновано в радянський час, намагалися закрити Зарваницю, взагалі там навіть автобус не ходив. Тільки до сусідніх сіл, і люди не могли автобусом доїхати до Зарваниці. Але, незважаючи на це, дуже багато людей і в тих підпільних умовах приходили в Зарваницю, молилися, збиралися в лісах, так, щоб їх не спостерегли міліція, бо приїздили все, якщо бачили людей, намагалися їх розігнати, щоб цілком загладити це місце, справді святе. І пригадую собі, дуже часто приходив там такий пан, Мартинюк називався. Він вже старий був, десь йому років було 80, але він такий тримався дуже бадьоро, струнко. І коли збиралася спільнота людей там у Зарваниці, а очевидно, як приїздила група людей, 50, 70, 100, чи часом понад 100 чоловік, кожен хотів скористати із сповіді, із святої літургії. І поки священник сповідав, бо це треба було годинами, бо зазвичай був тільки один або максимум два священника, щоб послужити кожному паломникові, то той пан Мартинюк ніколи часу не дармував. Він був звичайною світською людиною, він вже був на пенсії, але він намагався той час використати для добрих справ. Він довкола себе збирав охочих поспілкуватися на духовні теми.
І він зав'язував розмову і старався піднімати різні богословські питання і духовні теми. І завжди було дуже цікаво його слухати, з ним спілкуватися, задавати якісь питання, зав'язувати якісь дискусії. Тобто це був приклад такої справді заангажованої людини, яка не була байдужа до церковного життя, але який себе чув дуже потрібним. Бо направду він не одному дав добру раду, добру підказку, роз'яснив якісь богословські теми, бо тим більше в той час навіть і Біблії дістати було дуже складно, і люди не мали можливості де почути Боже Слово. І отже, той простий чоловік, але з яку справді позитивну роботу він у церкві здійснював. Допомагав священникам у тих питаннях духовного життя. Це я навів як приклад, що справді кожен може знайти, очевидно, якісь завдання при церкві, де ми можемо свої таланти проявити і послужити, і помогти для спільноти. Хочу заохотити усіх, хто сьогодні зібрався, хто, можливо, не міг сьогодні бути, але усіх членів ваших парафіяльних спільнот, що справді вдалося кожну нашу парафію зробити такою живою, діяльною, активною, щоб кожна наша спільнота могла відповісти на ті всі труднощі, виклики, які сьогодні зустрічаються в житті кожного з нас і в житті багатьох людей, які приходять до церкви, чи тих, що є поза церквою, бо ще багатьох Господь, може, не привів до церкви. Але, на жаль, багато людей, хто є поза церквою, йому нема кому питань життєвих розв'язати і підтримати, і допомогти. Але, властиво, активна і жива парафія, вона може дуже багато зробити для Євангелія, для церкви і взагалі для духовного, культурного і навіть матеріального життя парафії і тих людей, які мешкають в нашому місті чи громаді. Бажаю вам успіхів, добрих думок сьогодні, доброго обговорення, активного. Бажаю отцю Володимиру, який є у нас голова комісії у справах мирян, щоби справді цей час можна було плідно провести, і щоб це був таким етапом, поштовхом для ще більшого оживлення кожної нашої парафії і церковного життя. Слава Ісусу Христу!
Слава!